Нафтогазовий дайджест новин за 6-12 березня. 14 березня 2023 року в Полтаві відбудеться 9-й міжнародний галузевий форум на тему «Енергетична безпека – головний пріоритет розвитку нафтогазової галузі України». Команда Інженірингового центру «Полтава» та Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» організовує зустріч саме для того, аби об'єднати нафтогазову спільноту у нинішній складний для галузі час та обговорити вирішення нагальних питань у нафтогазовому секторі України. Це можливість зібратися разом для спільного пошуку шляхів виходу з кризи та нових можливостей розвитку галузі, а також налагодити тісну співпрацю. У програмі «Видобуток. Стратегія нарощування», «Буріння. Розширення ресурсної бази», «Інтенсифікація. Сучасні технології». Реєстрація за посиланням. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування отримало другу партію метанолу від USAID. Ціни на газ у Європі впали нижче за $450 за тисячу кубометрів уперше з липня 2021 року. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.